Лижній мікс, перший плюс другий сорт, вага такого лоту 10 кг, ціна 1850 гривень за цілий мішечок. Ось такі штанішки жіночі. Ось така моделька, до речі, це йдуть брендові. Досить такий хороший бренд. Розмір це буде 34. Наступна моделька ось такого плану Діадора. Мені здається, теж дуже щось хороше. 1850 гривень за цілий такий мішечок лижнього одягу. Чоловіча моделька. Далі ось такі курточки. 36 розмір. З капюшончиком. Наступна ось така моделька жіноча. Розмір 38, крани. З капюшончиком. Далі штанішки білесенькі. Розмір я не бачу. Ось такі дуже класні. Так, далі курточка. Курточка Мамут. І подивіться тільки, яка вона крутезна, оригінальна, бомбезна. До речі, це куртка-вітровка. Зараз вам покажу. Ось так, бачите, всередині є флісочка. Вона розщипається і у вас буде, як звичайна куртка-вітровка. Ось така бомбезна. Мамут. Так, далі штанішки. Розмір 42. Така моделька. Далі жіноча курточка. Крівіт і розмір 44. Така. Так, наступне ось такі штанішки. Розмір есочка пише. Така моделька. Так, далі. Розмір елічка цих штанів. Чоловічі. Так, і у нас буквально ще декілька варіантів. Це ось така куртка. Розмір я не бачу, мабуть, есочка. Така моделька. Штанішки 36-38 розмір. Такі. І останнє це ось така курточка. Крани. Розмір 40-42. Ось така моделька. В принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок, 10 кг, 1850 гривень за цілий мішечок.